Доброго вечора, дорогі земляки! Коротко розповім про підсумки цього дня. Орки знову здійснили масовані ракетні атаки по містам України. Найбільше постраждало Дніпро, вдарили підло зранку, коли люди вже заповнили вулиці. Хтось їхав на роботу, хтось по своїм особистим справам. Ви і самі всі бачили на відео, яке вже показали майже в усьому світі. Тварюки вдарили по двом районам міста, постраждали двадцять три людини, в тому числі дитина, п'ятнадцять з них зараз у лікарні, одна у важкому стані. Окупанти мають розуміти, розплата за їх звірства прийде. Тепер щодо ситуації на фронті. За інформацією оперативного командування «Південь», противник продовжує облаштування оборони на різних її рубежах та вишукує способи налагодити логістику на лівому березі річки Дніпро в обхід вогневого контролю наших військ. Нашими ракетно-артилерійськими підрозділами відпрацьовано вогневі завдання по скупченню техніки та живої сили ворога. Підтверджені втрати окупантів на південному напрямку за добу – три одиниці автобронетехніки. Остаточні результати дорозвідуються. Вночі ворог продовжив терор Нікопольського району. З ер ес зе ве «Град» обстріляли місто Нікополь. Пошкоджено чотири багатоповерхових житлових будинки, п'ятнадцять приватних житлових будинків, дев'ять господарчих споруд, коледж, два автомобілі. Травмовано двадцятирічного хлопця. Слава Богу, без втрат. Також з ер ес зе ве «Град» та ствольної артилерії окупанти обстріляли село Вище Тарасівка Мирівської громади, село Мусіївка Червоногригорівської громади та село Іллінка Марганецької громади. Скрізь без втрат. У Криворізькому районі вночі та вдень обстрілів не було. У самому Кривому Розі повністю забезпечено роботу всієї інфраструктури, комунальних підприємств, медичної сфери та соціальних установ. Ситуація у місті повністю контролюється військовою адміністрацією та зе ес у. Місто посилено патрулюється зведеними нарядами поліції та Національної гвардії. Перевищення радіаційного фону не зафіксовано. Місто живе та працює на перемогу. Та про наші мирні перемоги. На чемпіонаті України із сумо в Ужгороді Дніпропетровщину гідно представляли криворізькі спортсмени. Одразу чотирнадцять призових місць, шість золотих нагород, три срібних та п'ять бронзових. Вітаю наших спортсменів та бажаю нових перемог. Шановні земляки та усі, хто перебуває у нашому місті. Загроза ракетних ударів та атак дронів камікадзе залишається актуальною по всій території країни.
Тому вкотре прошу найсуворішим чином дотримуватись правил повітряної тривоги. Перебувайте в укриттях до її закінчення. Якщо залишились вдома, обов'язково дотримуйтесь правила двох стін. Зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші Збройні сили і запитуйте себе, що я зробив сьогодні, щоб наблизити нашу перемогу, і що я можу зробити завтра. Скучної вам ночі, дорогі земляки, слава Кривбасу та слава Україні!